Привіт, про! Сьогодні ми розглянемо декілька прикладів, які будуть стосуватися доступу із лямбда виразу до посилань, які у нас будуть використані нашою лямбдою. Да, перше питання взагалі, тобто, що буде, якщо лямбда має посилання на іншу змінну? Ми будемо керуватися декількома правилами, які я ось тут на слайді вам приводжу. Да, перше, це те, що всередині лямбди можуть бути оголошені змінні, використані і також змінені. Зміни можна над ними робити, це всередині лямбди. Вони, як і робити з ними, да, ті ж дії, які ви робите з локальними змінами. Друге правило – те, що з лямбди можна доступитися до зовнішніх змінних, мається на увазі змінна класу, поле класу, але їм можна користуватися, але не можна змінювати. Третє, щоб використати зовнішню змінну у лямбді, вона мусить бути final або effectively final. Effectively final означає, що змінна, да, або параметр, воно не змінювалось після ініціалізації. І четвертий пункт – це те, що захоплені фінальні змінні або ефективно фінальні змінні, вони використовуються в рамках лямбди, да, і цю лямбду можна передати у вигляді аргументу у якийсь подальший вираз, і воно там буде, ну, це називається як захопити, да, цю змінну, тобто воно може бути використаним. Переходимо до прикладу. Ну і в перший, да, момент, перший кейс, ось він виділений. Ви можете оголосити і використати змінну в лямбда виразі так само, як і в тілі методу. Але лямбда, вона ж по суті як вкладений блок, да, тому ви можете, ну вірніше, ви не можете використовувати те саме ім'я змінної, яке вже використано ззовні лямбди. І в цьому першому прикладі показано, да, ось I can access to x and y. X у мене поза межами лямбди, да, воно належить, ну тут взагалі методу main. Потім я оголошую лямбда вираз getTest, да, передаю ось в ці фігурні дужки вираз, і всередині тіла лямбди я оголошую змінну y, ініціалізую її, і можу робити якісь зміни з цією змінною y. Ну і в кінці ще й повертаю, да, getAge більше 7. Запускаємо. Так, ось бачимо, x дорівнює 1, да, як тут і вказано, y дорівнює 3. Y дорівнює 3, тому що ми його в 11 рядку змінили на одиницю, збільшили. Да, інкремент постфіксний, він у нас працює так. Наступний кейс. Це кейс декларування повторне, да, всередині лямбди. Воно недопустимо. У нас є змінна x1, Y1, да, ми їх ініціалізували, і потім в лямбда виразі ось таку дію int y1 я робити не можу. Так, ми не можемо, да, ось I can't declaring y again. Я не можу іще раз задекларувати змінну y. Я її можу використати, але не задекларувати заново. Так, наступний кейс. Ну, що сказати ще про лямбду, да? В лямбда вона ж захоплює змінну із зовнішнього скопу. Коли це захоплення відбувається, то змінна вона має бути фінальною або ефективно фінальною. І в такому випадку я можу використати її, да, але не можу її змінити. А це суттєвий момент. І ще раз нагадую, що ефективно фінальна змінна – це змінна або взагалі параметр, і його значення не змінювалось після ініціалізації. Це ефективно фінальна зміна називається. Кейс, да, ось цей, у мене говорить про те, ну от я використовую змінну, да, x2 дорівнює 3 одинички. Да, і тут приписано в коментарях, що must be effectively final for using inside lambda. Вона не повинна змінюватися більше. І всередині тіла лямбди я бачу, що у мене, ну окей, y2 я якусь створив, да, я можу робити над y2 зміни, вона всередині лямбди, окей. Але працювати з x2, тобто змінювати я не можу. Да, це перший момент, який стосується цього. І другий момент, що я все ж таки x2 можу використати. Да, і ось у мене виводиться x2 дорівнює 1, 1, 1, а y2 2, 2, 3, да, тому що у мене був постфіксний інкремент. Так, і останній приклад стосовно лямбди – це про те, як лямбда вираз, він захоплює змінну. Змінна має бути фінальною або фінально ефективною. І в подальшому ця змінна, вона ж є складовою частиною лямбда виразу. Да? Якщо ми будемо передавати цю лямбду в якості параметру, то весь цей набір захоплений і той, що є всередині лямбда виразу, він піде у комплекті з лямбда виразом, і це правило воно складається у пазл, да, і ось цей приклад, ілюстрація того, тобто, що ми маємо. У мене був в історії, да, там with lambda method, я його зараз відкрию. І, як бачите, тут є метод тест, який вимагає сутність кота. Але при створенні цього класу, да, я ще в конструктор передаю об'єкт, який імплементує інтерфейс CatTest, да, для того, щоб протестувати. Повертаємося до прикладу. І ось я цю with lambda method створюю, да, new, передаю cat test 2, це у мене ось ця лямбда, яка тут вище описана. І потім через system out, да, ось cat Tom is older than 7, перевіряю, да, але для того, щоб перевірити, я ж маю туди, ну, передати цього кота, і що я роблю? Я звертаюсь до цього об'єкта with lambda, до метод test і передаю туди нового кота Tom 910, да? І тепер перевіряю, чи старший він 7.
X2 дорівнює 1, 1, 1. Це робота, да, ось цього system out із cat test 2, який ось тут у мене переданий у конструктор. Потім y2 2, 2, 3, да, після інкрементації відбулося. І останнє твердження cat Tom is older than 7, true. Да, він старше за 7 років, треба тільки подивитися, да, на якому місці. Ось name, weight, age, тобто третій параметр 10, да, йому 10 років, тобто це старше, ніж 7, і це істина. Тож користуйтеся таким набором, я думаю, достатньо, да, для цього пункту знань інформації. Підписуйся на канал, чекаю вас на наступних заняттях.